Всім самий величезний привіт. Подивимось, які акції в Аврорі з двадцятого по двадцять шосте червня. Так, дивимось з вами. Дякую за коментарі та за вподобайки. Гель для душу Фа двісті п'ятдесят грамів, шістдесят чотири гривні. Зі знижкою бачу кулькові дезодоранти чоловічі по п'ятдесят п'ять гривень. Так, ну от можу сказати, що непогана зараз знижка на гель для душу Фа двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. А ось тут дуже цікава <laughs> акція. Був п'ятдесят шість, а зараз п'ятдесят чотири. Ось така акція <laughs> цікава. п'ятсот десять грамів гель для душу, крем манго та маракуя. Так, зі знижкою спрей для засмаги дорослим для тіла є та для обличчя по шістдесят шість та по дев'яносто дев'ять гривень. ес пе еф тридцять п'ять. По двадцять шосте включно спрей для засмаги. Пантенол спрей для безпечного загару ес пе еф сорок п'ять, водостійкий, вісімдесят вісім гривень. Крем для депіляції сто грамів, п'ятдесят сім гривень. Гель для гоління Нівея сто п'ятдесят дві гривні, двісті грамів. Так, пантенол після загару швидка допомога при сонячному опіку, обліпіха, протеїни молока. Зі знижкою можна придбати ось такий потрійний гелевий бреф. До речі, хочу вибачення, в Аврорі зараз немає світла, тому трішки так темніше. Але якщо я буду монтувати відео, я постараюсь трішки, може, щось витягнути краще. Три штуки сто тридцять сім гривень. Ну, я бачу, що всі брефи зараз ідуть зі знижками. сорок сім гривень. І кубики для бачка в унітаз вісімдесят п'ять гривень. Гель бреф для унітазу сімсот грамів сімдесят сім гривень. Також в акції Доместос великий літровий сто чотири гривні. Лінор можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень сімсот грамів. До речі, бачу, що а, дуже багато різних ароматів. І також для дитячої білизни гіпоалергенний. дев'яносто п'ять гривень коштує зараз Сілан, вісімсот вісімдесят грамів. Також багато різних ароматів. В акції порошок Савекс вагою чотириста грамів тридцять сім гривень. Також зі знижкою можна придбати порошок Персіл чотириста грамів, свіжість від Сілан.
Порошок Грюнвальд вагою триста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз в Аврорі до двадцять шостого, по двадцять шосте включно на пральні порошки дуже непогані знижки. Тайд Аквапудра Колор вагою два сто, двісті двадцять п'ять грамів. Також можна придбати Персіл Колор вагою кілограм двісті, сто сімдесят п'ять гривень. І в акції Персіл великий колор два з половиною кілограми двісті дев'яносто п'ять гривень. Порошок Гала кілограм вісімсот сто шістдесят дев'ять. Тут я бачу також для дитячої білизни вухастик порошок два кілограми сто вісімдесят чотири гривні. Велику галу вагою три шістсот можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу на фейрі. Зараз на літровий фейрі непогана ціна. А ось цей не знаю, чому дорожче йде, хоча тут менша вага. Засіб для миття посуду. Можна зекономити десять гривень, зараз він тридцять чотири. Так, а ось цей я не знаю, One Drop, засіб для миття посуду. Концентрат написано сімсот п'ятдесят грамів. І зараз скажу вам з цієї сторони. Так, ціна його п'ятдесят п'ять гривень. Ну, ціна стоїть акційна. Так, і ось цього ціна вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень також в акції. А хто вже купував ось такі бальзами, залишайте свої коментарі. Вони по шістдесят дев'ять гривень зараз для миття посуду. Тут іде цілий літр. Нагода до двадцять третього включно придбати антижир для кухні, засіб мийний. Консерва вісімсот грамів для дорослих собак п'ятдесят п'ять гривень. Фелікс Фантастік пауч пакет тринадцять гривень. Тут я бачу для пухнастиків акція до тридцятого, тобто до кінця червня можна придбати зі знижкою корми для пухнастиків. Так, ось такі по десять гривень, це, мабуть, самі найдешевші, м'ясна миска. Паштет по двадцять та по двадцять дві гривні. Дивіться, як цікаво, одразу і привчання для, до туалету, і відлякувач від туалету. Спрей по сто двадцять шість гривень. Так, це якийсь, мабуть, наш виробник. Да, це наш виробник вітчизняний. дванадцять гривень пауч пакет. І ось такі по шістнадцять.
Ласощі для собак. І десять гривень ласощі для пухнастиків. Так, від кліщів та комарів на одяг сто тридцять дев'ять гривень аерозольний і сто тридцять п'ять дитячий. В акції тверде мило з гліцерином фруктове по сорок дві гривні, зараз п'ять штучок в упаковці. Жіноча гігієна Котекс двадцять дві штуки, дев'яносто дев'ять гривень. Дякую, хто написав коментарі за ось цю масажну свічку. Тепер я знаю, для чого вона. Досить таки непогана штука. В акції зараз двадцять сім гривень соковитискач ручний. Так, давайте подивимось кришки, бо господинки, мабуть, будуть щось закручувати. Кришки двадцять штук в упаковці, сорок чотири гривні. Так, і ось такі стандартні зазвичай, як купують. А тут двадцять штук, шістдесят чотири гривні. В Аврорі з'явились ось такі набори пакетів для заморозки. Тут десять штук в упаковці. До речі, їх багато є, то можна обирати за розміром. тридцять чотири гривні на три з половиною літри. Пакети для заморозки льоду на сто двадцять кубиків, міцний матеріал п'ять пакетів. Пакети для льоду з клапаном двісті сорок крижинок двадцять дев'ять гривень. Так, в акції, точніше, зараз скажу ціну на оці пакети зіп-пакети, досить зручні для заморозки, тут п'ятнадцять штук на цілий літр Фрекенбок. Зі знижкою запальничка. Ваги кухонні по сто дев'яносто дев'ять гривень, ну не будемо відкривати. Знаєте, як, який в них вигляд. Щось дуже давно я не показував дошки кухонні. Давайте подивимось і зразу ціни. Так, ось така середня сто двадцять дев'ять, сто дев'ять гривень. Ну, можете бачити розмір на екрані. сто дев'ять гривень ось така невеличка, двадцять на тридцять розмір.
п'ятдесят дев'ять гривень ось така мацюпонька. Мені нагадує, знаєте, що... Ой, а, раніше ж, пам'ятаєте, які посилки були в ес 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 ер? <laughs> Фанерки складали і відсилали. Так, ось така тридцять дев'ять гривень. <laughs> Точно як фанерка. вісімдесят дев'ять гривень дошка кухонна. І зручна дуже навіть для піци можна використовувати. сто дев'ятнадцять гривень. Да, ще раз хочу сказати, що не повезло, перед тим як зайти в Аврору, одразу вимкнулось світло. сімдесят сім гривень. Ось така величезна менажниця на велику гостину, на велику родину, коли приїде кум, брат, сватова, кума. На стіл ось таку можна ставити менажницю. А, я забув, ще швагро має приїхати також. Так, дивіться, є в магазині Аврора ключ для закривання баночок для закатки. Ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. Ой, щось я не можу його правильно взяти. Так, машина закату, закатувальна губна машина. Напівавтомат, місто Вінниця. До речі, наш виробник. Також дуже давно у відео у мене не було оцих ковирялочок, палочок. Так, двісті вісімдесят штук. Йой-йой-йой, як багато, це точно на гостину. сорок чотири гривні. Тут в нас дев'ять гривень. Ну, скільки там штучок, не в-, не бачу. Я знайшов ще мацюпоньки. Ой, по дев'ять гривень. Що вона відкрита? А, вона вже відкрита. Так, ось такі також цікаві. Ой, це фракінбок. Тому я звернув на них увагу. сорок дев'ять гривень. Це дуже дорого фракінбок. А тут я бачу, привезли нову лаванду, точніше рушники.
Ой, перепрошую, дайте, будь ласка, ту, яка у вас щойно впала.
Ніж керамічний, метал кераміка, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, кераміка завжди йшла трошки дорога. І дивіться, ось ці я вам хочу показати. Вони нещодавно з'явились в магазині Аврора. Самий великий дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей ніж для хліба, дуже зручний для булок, вісімдесят вісім гривень. І маленький по п'ятдесят п'ять гривень.
Ось такі кухонні ножниці, шістдесят чотири гривні зараз, є трішки навіть дешевше, зараз покажу вам. Ось такі можна придбати за двадцять дев'ять гривень, здається, да. двадцять дев'ять гривень відкривачки, такі самі, як в А Т Б зараз з'явились, не пам'ятаю, скільки в А Т Б. Велика упаковка, універсальні серветки, м'які, зручні для будь-яких поверхонь. десять штук, вісімдесят чотири гривні. Ну, ці гачки я вже вам показував. До речі, різні є з метеликами. Дерева. По двадцять чотири зараз вони. Знову з'явились а, смайли для мила, мильниці. Вони були, були, потім зникли надовго. Зараз дуже жарко, навіть можна ось таким користуватись в маршрутці. Це вас спасе, врятує. Ось ці вентилятори. Лібертон. Я не знаю за цю фірму, чесно кажучи, у мене ніколи не було такої фірми Лібертон, нічого не можу за неї сказати. Міксер зараз по триста тридцять дев'ять, зараз оце триста тридцять дев'ять, та й навіть триста дев'яносто дев'ять. Найнижча ціна на міксери, що я бачив. Легкий та компактний, зручне вилучання насадок, ергономічна а, дизайн, ударостійкий, майже метр шнур йде, п'ять швидкостей, триста ват. Зараз зі знижкою можна придбати його. Кавомолка також зараз зі знижкою. Це ж сама та фірма Лібертон. В акції триста сімдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на ось цей професіональний вирівнювач для волосся, так як тут написано. Так. Ну, я думаю, що дівчата розберуться. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я і до зустрічі вже в наступному відео.